Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки сімдесят один, перший варіант. Перше завдання – задача. З двох пристаней назустріч один одному вийшли катер і теплохід. Катер пройшов до зустрічі триста сорок п'ять кілометрів, а теплохід на сто тридцять п'ять кілометрів більше. Потрібно знайти, яка відстань між пристанями. Запишемо умову до цієї задачі. У нас рухались катер і теплохід. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Катер пройшов триста сорок п'ять кілометрів, а теплохід невідомо яку відстань, але відомо, що на сто тридцять п'ять кілометрів більше, ніж катер. Нам потрібно знайти, яка відстань між пристанями. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яку відстань пройшов теплохід. триста сорок п'ять додати сто тридцять п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати чотири дорівнює п'ять, п'ять додати три дорівнює вісім, три додати один дорівнює чотири. чотириста вісімдесят кілометрів – це пройшов теплохід. Ну, а тепер можемо знайти, яку відстань вони пройшли разом. Це і буде відстань між пристанями. Друга дія. триста сорок п'ять додати чотириста вісімдесят. п'ять додати нуль дорівнює п'ять, чотири додати вісім дорівнює дванадцять, два пишемо один, переносимо у попередній розряд, один додати три дорівнює чотири, чотири додати чотири дорівнює вісім, вісімсот двадцять п'ять кілометрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. триста сорок п'ять, нам відомо за умовою задачі, додати чотириста вісімдесят. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. триста сорок п'ять додати суму чисел триста сорок п'ять і сто тридцять п'ять. триста сорок п'ять додати сто тридцять п'ять дорівнює чотириста вісімдесят, триста сорок п'ять додати чотириста вісімдесят дорівнює вісімсот двадцять п'ять. Відповідь. вісімсот двадцять п'ять кілометрів – відстань між пристанями. Друга задача. Першого дня у магазині продали чотириста сорок кілограмів цукру, другого на двісті дев'ятнадцять кілограмів менше, ніж першого, а третього на сто вісімдесят п'ять кілограмів більше, ніж другого. Скільки кілограмів цукру продали третього дня? Запишемо умову задачі. Цукор продавали три дні. Першого дня продали чотириста сорок кілограмів цукру, другого невідомо скільки, але відомо, що на двісті дев'ятнадцять кілограмів менше, ніж першого. А третього теж невідомо, але відомо, що на сто вісімдесят п'ять кілограмів більше, ніж другого. Потрібно знайти, скільки кілограмів цукру продали третього дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цукру продали другого дня. чотириста сорок відняти двісті дев'ятнадцять. нуль відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти дев'ять дорівнює один. Крапочка нам говорить, що там уже три. три відняти один дорівнює два. чотири відняти два дорівнює два. двісті двадцять один кілограм – це таку кількість продали другого дня. Ну, тепер можемо знайти, скільки кілограмів цукру продали третього дня. Друга дія. двісті двадцять один додати сто вісімдесят п'ять. один додати п'ять дорівнює шість, два додати вісім дорівнює десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд, один додати два дорівнює три, три додати один дорівнює чотири. Отримали число чотириста шість кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. двісті двадцять один ми знайшли першою дією, додати сто вісімдесят п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел чотириста сорок і двісті дев'ятнадцять, е, вірніше, до різниці чисел чотириста сорок і двісті дев'ятнадцять додати сто вісімдесят п'ять. чотириста сорок відняти двісті дев'ятнадцять дорівнює двісті двадцять один, додати сто вісімдесят п'ять дорівнює чотириста шість. Відповідь. чотириста шість кілограмів цукру продали третього дня. Третя задача. На пошту привезли дев'ять маленьких посилок масою по чотири кілограми кожна і кілька великих посилок по вісім кілограмів кожна. Маса усіх посилок <clears throat> сімдесят шість кілограмів. Скільки великих посилок привезли? Запишемо умову до цієї задачі. На пошту привезли <clears throat> маленькі та великі посилки. Маленьких посилок було дев'ять по дев'ять по чотири кілограми кожна, і кілька великих посилок, невідомо скільки, по вісім кілограмів кожна. Маса усіх посилок сімдесят шість кілограмів. Нам потрібно знайти, скільки великих посилок було на пошті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка маса маленьких посилок. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість кілограмів. Тепер знайдемо, яка маса великих посилок. сімдесят шість відняти тридцять шість дорівнює сорок. Ну, а тепер можемо знайти, а скільки ж було таких посилок, якщо маса однієї посилки вісім кілограмів. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сорок ми знайшли другою дією, але тридцять шість ми знайшли першою дією.
Вираз буде мати такий вигляд. сімдесят шість відняти чотири помножене на дев'ять поділити на вісім. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість, сімдесят шість відняти тридцять шість дорівнює сорок, сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Відповідь. п'ять великих посилок привезли. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. п'ятсот тридцять три додати двісті п'ятдесят сім. три додати сім дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять, п'ять додати два дорівнює сім. Отримали число сімсот дев'яносто. двісті двадцять чотири додати сто дев'яносто п'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять, два додати дев'ять дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати один дорівнює чотири. Отримали число чотириста дев'ятнадцять. сто вісімдесят чотири додати двісті двадцять п'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять, два додати вісім дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два, два додати два дорівнює чотири. Отримали число чотириста дев'ять. вісімсот вісім відняти двісті сорок сім. вісім відняти сім дорівнює один, нуль відняти чотири ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо крапочку. десять відняти чотири дорівнює шість. Крапочка нам нагадує, що ми позичили. сім відняти два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот шістдесят один. вісімсот вісімдесят чотири додати тридцять три. чотири додати три дорівнює сім, вісім додати три дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо в попередній розряд, один додати вісім дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот сімнадцять. вісімсот п'ятдесят відняти триста сорок п'ять. нуль відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Крапочка нам нагадує, що ми позичили. чотири відняти чотири дорівнює нуль. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот п'ять. вісімсот сорок сім <clears throat> відняти чотириста сорок два. сім відняти два дорівнює п'ять, чотири відняти чотири дорівнює нуль, вісім відняти чотири дорівнює чотири. Отримали число чотириста п'ять. двісті шістдесят додати чотириста сорок. нуль додати нуль дорівнює нуль, шість додати чотири дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд, один додати два дорівнює три, три додати чотири дорівнює сім. Отримали число сімсот.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. двадцять сім відняти дев'ятнадцять, додати добуток чисел вісім і три. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, двадцять сім відняти дев'ятнадцять дорівнює вісім, вісім додати двадцять чотири дорівнює тридцять два. До шістдесяти п'яти додати частку чисел двадцять чотири і три відняти шістнадцять. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім, шістдесят п'ять додати вісім дорівнює сімдесят три, сімдесят три відняти шістнадцять дорівнює п'ятдесят сім. дев'яносто два відняти тридцять чотири відняти частку чисел двадцять чотири і чотири. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, дев'яносто два відняти тридцять чотири дорівнює п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім відняти шість дорівнює п'ятдесят два. Від вісімдесяти відняти добуток чисел п'ять і дев'ять додати тридцять сім. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, вісімдесят відняти сорок п'ять дорівнює тридцять п'ять, тридцять п'ять додати тридцять сім дорівнює сімдесят два. Накреслити прямокутник зі сторонами п'ять сантиметрів і тридцять міліметрів, знайти периметр. Запишемо, що нам відомо. У нас є довжина п'ять сантиметрів і ширина тридцять міліметрів. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника та накреслити його. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми бачимо, що ширина у нас в іншій одиниці вимірювання в міліметрах. Ми повинні її перетворити у сантиметри. триста міліметрів – це три сантиметри. Пригадаємо формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числа п'ять і три і множимо на два. п'ять додати три дорівнює вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Периметр прямокутника шістнадцять сантиметрів. Ну, тепер накреслимо цей прямокутник із сторонами п'ять і три сантиметри. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутники з сторонами п'ять і три сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.